Алоха, друзі, ми в Епіцентрі і зайшли навмання подивитися, чи є якісь уже цибулькові квіти. І ми знайшли, подивіться, який вибір. Невеликий, але він все ж таки є. Тут і тюльпани, і нарциси, і Віталік десь бачив іриси. Так. Але ми покажемо вам тюльпани, бо їх зараз дуже багато, і почнемо з тих, що нам прям впало в око, прям дуже-дуже. Є багато новинок, яких ми ще не бачили. Може, і для вас це буде в новинку, тому ми будемо зараз розглядати і показувати вам ближче те, що нам сподобалось. От, а те, що взагалом Віталік зніме трошки план, і можете зупинятися і дивитися назву самих тюльпанів. І перше, що нас зацікавило, це тюльпан Ice Cream. 96 гривень він коштує. В упаковці дві цибулини. Зазвичай в упаковці 3 або 5, а тут 2. От, і він дійсно схожий як морозиво в ріжочку такому рожевому. Дуже красивий. Одразу взяли ми дві пачки і зараз будемо дивитися, що ще цікавого є. І ще зацікавили нас два ось таких тюльпана. Один Lilac Perfection, а другий Blue Parrot. Тюльпан Lilac Perfection махровий, багатоквітковий, дуже такий наповнений, схожий на півон, такого бускового кольору, ніжно такого бускового кольору, дуже симпатичний. І оцей Blue Parrot, він мені дуже схожий на ірис, але це тюльпан папуговий. Да. Такі поломані в нього пелюстки, дуже такого насиченого блакитного кольору, синього навіть так, да, прям симпатичний. А також дуже незвичний колір у тюльпана Blue Aimable, тюльпан Тріумф, 118 гривень він коштує, дуже цікавий колір, і в поєднанні з цими жовтими крокусами прям виглядає патріотично. Можна собі взяти до уваги і скомпонувати їх разом. Також дуже красивий тюльпан подвійний Mystery Valley. Подивіться на цю красоту. Він такого блідо-рожевого кольору, більше білого, і він такий, як пірамідка.
Багатоярусний, так. В упаковці три штуки. Наступний тюльпан, який нас зацікавив, це тюльпан Кауфмана The First. В упаковці три цибулинки. 91 гривню коштує. Такий дуже, я так зрозумів, він буде дрібненький, білі і червоні, і жовті кольори присутні в цій квітці. Прям дуже цікава квітка вийшла.
Да, і форма квітки така лілеєподібна форма квітки, дуже симпатична і незвична. Ми також собі кладемо в корзинку.
Також дуже схоже на тюльпан Ice Cream, тюльпан Horizon.
А ну приклади, щоб було, бачиш?
Ось так. У Ice Cream видовжений, це серединка, а тут більш такий півоноподібний і теж з такою червоною ніжкою. Ой, чашечкою. Також красивий тюльпан простий, пізній Candy Club. В упаковці три цибулинки. Він коштує 114 гривень і на одній ніжці майже 5 квітконосів.
5.
Такий тюльпан у нас в садочку є Double Beauty of Apeldoorn. Три штуки в упаковці. Ми їм задоволені, і на одній ніжці два суцвіття. Коштує він 115 гривень. Такий помаранчевий, дуже наповнена квітка.
Наступний тюльпан папуговий Yellow Lizard, коштує він 134 гривні. Дуже красивезна квітка. Внизу біля стовбура вона фіолетова, зверху весь лепесток жовтий, дуже симпатично. Наступний тюльпан ліліоподібний White Star. У нас схожий є, тільки іншого кольору, теж такі тоненькі пелюстки, дуже схожі на корону і дуже схожі ще на зірку. Красива дуже квітка.
Да. Ціна 102 гривні, по-моєму.
Ой, ціна 102 гривні. 102, так. Наступний поруч із ним тюльпан повний Мансела, жовто-багряного кольору, такий бочковидний, дуже симпатичний колір, жовта пелюстка і цей багряний, як пензликом, мазок.
Мазок.
Поруч із ним ось такий білий красень, тюльпан бахромчастий, 141 гривня, три цибулинки в ньому. Він такий дуже повний і з зеленими такими розводами по пелюстці. І поруч його родич, тюльпан бахромчастий Перт, тільки іншого кольору, 132 гривні. Також цікавий, на наш погляд, тюльпан Фостера Концерта. 87 гривень він коштує. Ось такі, я так зрозумів, вони будуть дрібні, не дуже велика квітка і сама рослина. Три цибулинки в упаковці. А нижче ціла колекція гіацинтів різного кольору, і фіолетовий, і рожевий, і жовтий, і такий якийсь бусковий красивий, білий. І всі вони коштують 91 гривну за дві штучки в упаковці.
Є ще нарциси, але поки що їх не дуже багато. Є цікавинки, але ми знайшли дещо дуже цікаве. Ось такі малюки. Нарцис Ріп Ван Вінкл, три штуки в упаковці. Такі вони дуже схожі на якісь помпони. І залишилося якраз дві упаковки цих нарцисів, і ми їх забираємо до себе в садок.
Обидві. Ну, якщо ми вже в Епіцентрі, то заодно купимо і корзини для цибулевих квітів. Вже вони також представлені. Є ось такий звичайний діаметр, яким ми зазвичай користуємося, 48 гривень. Також є трошечки менший, 20-сантиметрові корзини, вони по 40 гривень. І ось також такі великі корзини по 23 гривні, але вони якісь такі трошечки хліпенькі, дуже м'які оці боковинки, і я щось думаю, що вони буквально, можливо, на 1-2 сезони і далі не переживуть. То ми не будемо експериментувати і візьмемо звичні для нас корзини, якими ми вже користувалися, які вже перевірені в нашому садку. Так, 5 штучок нам потрібно, тому забираємо їх.
Друзі, осінній сезон тільки починається, асортимент буде поповнюватися ще більше. Я так розумію, що буде більше вибору тюльпанів, нарцисів і крокусів. Тому будемо тримати вас в курсі і щось ще цікаве показувати. А на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.